Чи було у вас так, що якась, знаєте, поведінка іншої людини вас так тригерила, так, знаєте, ви вже, може, й навіть підійшли, сказали, ти що робиш, як ти посміла і тому подібне, так максимально агресували, чи взагалі не агресували, просто дивились, знаєте, всередині так, ну, взагалі, що це робить, що, що, що взагалі відбувається. Це про що це може говорити? Саме перше, це може говорити про минулий досвід ваш, тобто ось такий якийсь травматичний у вас був досвід, непопрацьований, і це якраз виливається в це. Друге, це може, знаєте, якісь очікування, порукання ваші особисті, тобто, що всі мають бути там робити так, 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 і ні в якому разі не так. І коли ви це бачите, у вас така, знаєте, внутрішній такий супротив, що вона робить. Також самим частим також є проявом це власні проекції. Тобто, наприклад, я така, яка, знаєте, нерішуча, і бачу, що інша людина нерішуча, вона таке, а як вона так посміла, та-та-та-та-та, подібне, і ще пішла до неї і накричала, наприклад, так. І дуже важливо, коли вас такі, знаєте, тригерять сильно такі соби, якісь, е, якісь е, різні ситуації, так? Вам треба відслідкувати, чого мене це зачіпає, тобто, чого це викликає мене такі максимально негативні емоції, так трошки задуматися і потім проаналізувати, в яких ситуаціях, що повторяються, так, повторюються, ви аналізуєте. От можна прописати навіть, що в цій ситуації мене так сильно викликало такі емоції, і як я думаю, чому мене так зачепило. І потім, наприклад, ви будете вісім місяць, два місяці вести, три, півроку, і ви бачите якісь такі, знаєте, патерн, тобто шаблони ваших якихось таких тригерних ситуацій, і це допоможе більш-менш зрозуміти, а яка ж причина цього.